Я свій інструктаж строю по поводу безпеки і використання оцієї всієї зарази, що тут є, о, по використанню інженерних боєприпасів. Інженерні боєприпаси діляться на такі групи. Міни, які я буду зараз, засоби підриву, і міни-ловушки, міни-сюрпризи. Міни в нас діляться на такі групи. Противотанкові міни предназначаються для уничтоження техніки і живої сили противника. Вони спрацьовують як наїзні, це в основному більшість у нас таких Т М шістдесят два. Можуть бути М, П, це все залежить де від матеріалу корпусу. Пластик, де, дерево, от, метал. Відповідно, це їхня класифікація йде. Вони, як правило, більшість наїзного дії. Є з датчиками дніщевими, тобто дніщем зацепив, зразу підрив, тому що гусениця вона менша, а ширина танка самого по собі більше. Він наїхав гусеницю, спрацював, наїхав, зацепив дніщем, спрацював. Тобто датчик досить такий простий для кого. Немає, на жаль, тобто, от, відповідно є. От. З електронною системою зміни магнітного поля. Тобто машина проїжджає, є свій магнітний імпульс, спрацьовує. От. Вони вже, якби так називають, розумні. І дистанційного мінування, касетні боєприпаси, які ви, мабуть, чули, зараз там багато підняли якби, слухів за це все діло. Вони використовують постійно дистанційне мінування. От. Таких штучок чотири в ствол, і артилерія виносить їх на відповідну там, о, позицію мінування. Тобто це без саперів вони виставляються. Як працює? При наїзді техніки на підривник деформується сам підривник, зрізається зрізна чека і накалюючий механізм ударяє, підриває підривник детонатора, він детонірує основний заряд міни. Зусилля спрацювання від ста п'ятдесяти до двохсот кілограмів на взриватель. Якщо, відповідно, там проїде просто по тротилу, він може не здетонувати. Тут, понятно, замикається якби магнітне поле, тобто електронний датчик сам по собі працює. От. Противотанкові буває ще бортові, тобто вони наподобі от таких мін, які йдуть побільше. Виставляється лазерна указка при пересіканні. От, як правило, вони можуть працювати сейсмічним датчиком, тобто він за счет вібрації ґрунту передає, йде рота солдат, він по ній не буде використовуватися. От, йде техніка, автомобіль, він його пропустить. Тобто, відповідно, чувствительність вилаштовується, на що треба охоту вести. І кумулятивною струєю іменно в бок броні він попадає. Це як ставиться, якби, грубо говоря, охота на конвой, вони виставляються такого плану. По указателям точно відстрілюються. О. При підриві цієї міни Якщо точно наїде гусениця на міну, може перевернути танк догори ногами. Що ви бачили, наприклад, там, на відеофайлах. Якщо просто пошкодить, тобто пропалює струю дніщі, десять тисяч і вища температура внутрі корпусу, нічого живого не лишається.
Що, що?
Тому в танкістів, як правило, їх определяють тільки по смерті, які там вигорали.
Ну да.
Тобто досить висока температура. Особливо там бойові машини піхоти, там, це братські могили, розумієте? Тому вони от і для всієї живої сили противника теж предназначаються. Протипіхотні, протипіхоті діляться на такі групи, нажимні. Просто звертаю увагу, що на них, то есть П М Н два М, П М Н-ка обична, вони, ну їх багато. По суті, можна сказати, по десять штук на одну людину, яка зараз проживає, там, наприклад, в наших країнах. Вони похожі, що американські, що китайські, що російські. Тобто, хто-то десь там украв, хто-то десь там украв. Зараз правду знайти дуже важко, чия ця міна була першою придумана. От, вони всі похожі. П М Н два М, тобто вона більш щадяща, тобто, якби, може бути самоліквідатором. От. Може бути вона з дистанційним управлінням. Ну, в чому вона щадяща, то що в неї уменьшений заряд вдвоє. Якщо в цьому, наприклад, заряді до п'ятисот грам повишеної мощності, то тут вже десь двісті тридцять — двісті двадцять грам. З цим сегментом вона на сторону противника. Тобто, якщо ви навіть наступите тут, це буде травма, там переб'є ступню, тут може вже якби дійсно вище коліна достати. От. Це вже відірве повністю, а то й дві ноги. Розумієте, більша мощність. Різниця ще між ними. Це розгрузочної дії, наступив, нагрузочний, наступив, підірвався. Це розгрузочної дії. Наступив, замкнув контакт, привів дію бойове положення, зняв ногу, підірвався. Для чого це роблять? Просто для одної, одної з версій. Тобто, сама проста розпространена. Для чого зробили? Тобто, всі зрозуміли, міна ловушка. От тільки для чого розгрузочний їх придумали. Сама проста міна ловушка. Е, про міни ловушки. Ви повинні знати, що саперам по кодексу, тобто по всьому остальному, тобто їх учать кожну третю міну ставити на невилучений стан. Якщо ви думаєте, що ви візьмете її, у вас немає, ви там сто двадцять кілограм, вона не спрацює точно, ви можете піймати отаку розгрузочну. По-друге, завод-виробник ставить зразу елементи невилучені, заводські. Вони в кожної міни є, що проти танкової, що проти піхотної. Є гнізда для зразу підривників. Тобто ні в якому випадку не можна брати. Чи проти піхоту, чи проти танку. Немає різниці. На неї може стояти міна ловушка. Саме просту я вам показав. Це взагалі для лінивого.
От. Протипіхотні міни бувають у нас ще направляючою секційно, МОН п'ятдесят. Вона направляється на стежку і перекриває певний сектор обстрілу. Використовується як за допомогою пульта управління електронним методом, так за допомогою систем розтяжок, мух, розтяжки, тобто відповідно зацепляться. От. Ставляться, ну вже так більш детальніше. Ставляться вони не тільки в ґрунт, но і на високі предмети, на дерева, на забори, на під'їзди. О, в квартирі може на люстрі стояти. Ви кошку кинули на низ, протравили, а на люстрі вона стояла, розумієте? До неї додають зараз лазерні указки, такі як от датчики включення-виключення світла. От, їх перероблюють на звичайні акумулятори кроновські, і вони працюють досить нормально в польових умовах. Як ставлять? Поставили їх групу мін, відповідно, перед ними стоять сигнальні міни. Оператор, який знаходиться на удаленні там, до кілометра, ви його візуально навіть не бачите. Під час працювання сигнальної міни розтяжки він одразу включає ту міну, він знає, він її ставить, ту міну, яку є. І відповідно накриває ту територію. Тобто це кероване мінне поле, виходить. Розтяжкою дублюють, відповідно, виходить не кероване мінне поле. Зацепив, там, наприклад, біг собака, зацепив, підірвав. Так же само вони можуть вести візуально наблюдати за цими. Досить багато о, таких зараз електроник. Чому? Один патрон, грубо говоря, на чорному ринку стоїть два долари. Ця штука буде стоїти там до сімсот, вісімсот, дві тисячі доларів. Ну, їх немає в продажі, якби такому вільному. Ну, хочеться в це вірити. От. Ну, розумієте, дорога штука. І коли там, наприклад, якась собака підірвалася, ну трошки обідно. Для держави, для підрозділу і все остальне. І тому зараз ставлять. Ставлять прибори ночного видіння, сидить от, диспетчер і управляє цим полем. Ставляться тепловізори, і він знає, де він її поставив, відповідно наводить і приводить в дію. Тобто вони всі зараз можуть робити в розумному тому управлінні керованості людини. Далі, касетні боєприпаси. Міна П Ф М один, зуб дракона, Dragon Tooth по-англійськи. От. Використовувався перший раз в В'єтнамі, Афганістан, валом їх, і зараз по цей день вони знаходяться. Тобто вона може лежати і сорок років. Там немає нічого, що пропадати, все остальне. От, принцип дії. сімдесят дві штучки таким от методом складається в канал ствола. І артилерія одним залпом, щоб ви розуміли, якщо є в них вісім снарядів, вони вісім снарядів комплектують і одним залпом виносять. Тому що похибка на вітер, все остальне, вона одинакова для одночасного замку. Вони не будуть пересікатися. Чим небезпека касетних боєприпасів? Тому що вони падають некеровано. Вітер чуть-чуть далі заніс, вони не на блокпост попали, а на жилий масив або дитячий садочок. Відповідно, оця міна От. Ви відведете зараз погляд, ви її не знайдете. Вона по цвітовій гамі, от, по цвітовій гамі відповідає порі року. О, якщо в нас міняється пора року, є ще жовті. Не бачу, ну це спец. Не, не для нашого клімату, нам вони відповідно не потрібні. Вони використовуються в такому от випадку. Тому от в чому є. Зусилля спрацювання протипіхотних нажимних мін шість-дванадцять кілограмів. Ці міни до двох кілограмів. Книжка пише один-два кілограми. Провіряти ніхто не пробував, все остальне. Тому, якщо ви їх бачите, не беріть в руки, не ставте в карман, тому що вони можуть просто навіть самі по собі. Принцип їхнього спрацювання гідравлічний, тобто зміна гідравліки. На підривник міняється і проводиться підрив. Відповідно, достатньо може бути такого от коливання зліва вправо, і вона може здетонувати. Тим більш, що в Маріуполі перша партія вийшла просто така, а друга партія пішла з е- самоуничтожителем. Сюди вставляється самоуничтожитель, він висилається. Тобто через там тридцять вісім годин вони всі зриваються одночасно. Ви взяли, ви не знали, що до чого, якраз тридцять вісім годин пройшло, а ви в кармані їх несли. І зроби, зробився підрив. Тобто ні в якому випадку нічого не беремо в руки. О З М сімдесят два. Сама страшніша міна, яка є в природі. От. Вона встановлюється отаким планом на розтяжці. Тобто викручується гніздо, в неї теж є. Вона може в двох видів. Як електричним способом, так і, і е, розтяжечним методом. Як правило, розтяжечним методом, тому що зона покриття в неї досить висока. Розтяжками це одна із таких мін, яка може накриватися до двадцяти п'яти метрів. О, тому що всі остальні, там, наприклад, граната чотири з половиною - п'ять метрів. А це максимально. В принципі, її дії. Під час працювання вишибний заряд, який знаходиться отут внизу, проводиться підрив. Вилітає основний заряд вверх, тому що тут виходить, якби, бачите, слабе січення, воно просто кришка відстрілюється. Вона вилітає. Трос стабілізаційний, це як якорь, зупиняє на рівні грудної клітки. І проводиться підрив основного заряду. От тут є заготовка, це, кстати, ну, заводська, тобто вона так як і є. Відповідно, тут теж секційні блоки цих зарядів. Вони розкидаються в радіусі двадцяти п'яти метрів. Нічого живого не лишається. Чи є бронежилет, чи немає, чи є кевлар, каска, це все. Ну, може бути то, що там людина першої групи інвалідності, якщо вчасно оказати допомогу. Тобто досить опасно. Чому? Якщо ця зусилля спрацювання йде, наприклад, невеликий заряд сам по собі, і він йде, як ви повинні розуміти, під углом. Навіть на чотирьох метрах там вже малий розльот осколків, розумієте? Вбивча дія, тобто вона йде. А тут навпаки вона підлітає вверх, йде заряд вниз, йде заряд вверх. Тобто повністю все тіло людини є в зоні ураження. Тому вони досить опасні, їх теж дуже багато і е, перевагою йде установка, на, на жаль, таких мін.
Дуже багато саперів на них погибло. Герой- Геройськи накривали груддю, там, бронежилетом, ну.
Ну, это прыгающая мина считается, да?
А?
Как бы прыгающая, да, да, да.
Да, це випригуюча міна. Це з групи випригуючих мін. От. Вони є трошки ще інакші, є більш різновидності, але, на жаль, маємо те, що маємо, і показують те, що є. По суті, вони всі так працюють, щоб ви розуміли. Такі теж є. МОН дев'яносто, вона більша просто і все остальне.